Слава Ісусу Христу! Багато хто, навіть віруючі, вони кажуть, що пекла немає. Що ви так, що ви вірите в ці несенітниці? Але Бог, Він же любов, і якщо Бог любить, як Бог може допустити муку і гієну, і пекло? Тобто це неможливо, це нереально. А я хочу сказати, що якщо Бог любить, Він справедливий, тому Він і допускає гієну та пекло. Пекло – це мука та страждання, це пекло. І з кожним днем ми бачимо все більше пекла та болю у світі. І, очевидно, пекло є на землі, як і сказано в Біблії, що землею скаче вершник смерті, а за ним пекло. Тому той, хто каже, що пекла немає, то нехай скаже, що і смерті немає. І якщо ви не вірите в пекло, то ваш Бог не Ісус Христос. І тому ми віримо і поклоняємося Ісусу Христу, адже Він виносить резолюцію, де опиниться людина у вічності, у раю чи у пеклі. І Він має владу над пеклом і над смертю. Тому давайте будемо вивчати Біблію разом. Амінь.